Сьогодні ми будемо з вами піднімати настрій за допомогою найароматнішого адвент-календаря. Це в нас адвент-календар від L'occitane. Знаю, що не всі позитивно відносяться саме до цього адвент-календаря, бо там багато якихось мініатюрок, але ви знаєте, я настільки обожнюю їх аромати, я настільки люблю всю цю ароматну запашну історію, що жодного року я не можу пройти повз цей адвент-календар. І хочу вам сказати, що в цьому році ми з вами будемо відкривати ще один ароматний адвент-календар. Це ось такий дуже лаконічний адвент-календар від The Body Shop. Але це буде не сьогодні. Це буде в одному з наступних відео розпаковочці. А сьогодні в нас саме L'occitane. В цьому році він виконаний у вигляді такої валізки. Збираємо валізку для грандіозної подорожі до Провансу. Знімаємо ось цю верхню частинку. З зворотньої сторони в нас перелік того, що ми знайдемо, але ми туди зазирати не будемо. Ой, а далі як? Вау! Вау! Ой, який відразу аромат пішов. Так, а це не знімається, це ось так. Ось такий розсувний адвент-календар. Всередині дуже красиве зображення. Якесь місто, яке потонуло в квітах. Як пахне цей адвент? Божечки, як він пахне. Він двосторонній. В нас віконця і з цієї сторони, і з цієї сторони. І хочу вам сказати, що цифри зображені так, що їх дуже погано видно. Божечки, шукаю перший номер. <laughs> Зараз це буде дуже надовго. Таня шукає перший номер. Номер 1, ось 01. В цьому такому квітковому розмаїтті шукати номери – це ще та тема. Так, перший номер. Ой, я сподіваюся, хоча б віконця будуть гарно відкриватися. В першому номері в нас мініатюрочка крему для рук з орхідеєю та неролі. Ви знаєте, закриті тюбики, а все одно аромат просто чудовий. Другий номер, невже він не з цієї сторони? Мені вже страшно, скільки я буду знімати це відео. Так, здається, не з цієї. Давайте перевертаємо. Так, дійсно, ось другий номер зверху. І я так бачу, що вам зовсім, напевне, не видно номерів.
Так, віконечко відкривається. Що в нас за цим віконечком? За другим віконечком у нас була мініатюрка олії для душу. Ой, дуже-дуже ароматна. Якийсь трошки квітковий, трошки якийсь цукерковий аромат. Супер. Люблю я поринати в аромати від L'occitane. Напевне, ось це, знаєте, саме це запалює магію Різдва. Для мене це аромати. Руки в мене накачаються за сьогоднішню розпаковку. Я почала швидше знаходити номери. Ой! Це один з моїх найулюбленіших ароматів. Вербена плюс цитрус. І це в нас молочко для тіла. Четвертий номер шукаємо. Знайшла, ось він збоку. Так. Який звук? Який звук? О, ну, звісно, тут мініатюрка-мініатюрка, 4 мл. Крем для обличчя з їх, напевно, найдорожчої лінійки Immortal Divine. Я шукаю номер 5. На цій стороні я не бачу. Давайте перевертати іншою стороною. І тут буду дивитися. Я вже знайшла 15. Третій. А ми з вами третій відкривали? Знаєте, що хочу вам сказати? Мені здалося, що це номер третій. А це був номер п'ятий. Я тільки зараз це побачила. Думаю, що ж таке номер третій закритий? Ми ж його відкривали. Ні, ми його не відкривали. Тепер ми замість п'ятого номера відкриваємо третій номер. Що ж там у нас було в третьому номері, а для нас вже в п'ятому номері? Боже, який звук. Крем для тіла Каріте. Мініатюрочка 20 мл. Ну, тут, знаєте, на один-два рази. Так, чисто попробувати. Шостий. Ой, щось зовсім-зовсім маленький якийсь. Шостий номер. Нігті поламаю. Давайте наш пінцетик з адвента від пупи О, а це я вже порву. Це щось погано продавлений. Куб для ванни. Фактично, це така невеличка бомбочка для ванни. 18 грамів, до речі, вони ось в такому форматі і продаються. Мені здається, що я відчуваю запах вербени. Можливо, якщо мені не перебиває, знаєте, щось з іншого віконечка. До речі, оце, ну, ви вже зрозуміли, ну, хто не зрозумів, повнорозмірний продукт. Саме в такому варіанті і продається. Така манюська така. Сьомий номер.
Божечки, сьомий, я восьмий знайшла, я восьмий знайшла. Так, а де ж наш сьомий? Тут, напевне, немає. Давайте знову дивитися. О, слухайте, така фізкультура непогана. Давайте з цієї сторони знову дивитися. А, да, сьомий номер з цієї сторони. Мініатюрка геля для душу 5 олій. Хочу понюхати. 5 олій мені ще не попадалося. Дуже сильний цитрусовий аромат. Дуже-дуже такий потужний цитрусовий аромат. Здається, восьмий був з іншої сторони. Десь посерединці. Так, все, я вже запам'ятала трошки. Ось він восьмий. Відкриваємо. Ще один крем для рук. Да, інколи L'occitane трошки, знаєте, перебарщує з кремами для рук в своїх адвент-календарях. Не скажу, що це погано, але й не скажу, що це гарно. Краще, коли є більше різноманіття. У нас другий крем для рук, і <laughs> це вже крем для рук, який не дуже я полюбляю. Крем для рук з каріте, тобто з маслом ши. Дев'ятий номер. Не пам'ятаю. От дев'ятого не запам'ятала, де він. Так, тут начебто немає. Давайте зазирнемо на другу сторону. Так, саме так. Тут дев'ятий номер. Ось це віконечко. Це в нас мініатюрка скрабу з мигдалем. Це я ще жодного разу не використовувала. Дуже буде цікаво спробувати. Чи не буде він занадто таким, знаєте, скрабуючим. Я більш полюбляю ніжні скраби. Сподіваюсь, він таким і буде. Дев'ятий був, так, 10-й номер. Десятий, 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 десятий. Де, де, де? Ні, тут нема 10-го номера, значить, знову таки фізкультура. О, я знайшла. Ось тут він внизу 10-й номер. Що в нас там? Зазирнем. А це вже з вербеною і цитрусом. Таким гелем для душу я користувалася. Це мій найулюбленіший аромат. Дуже класний гель для душу. Хоча я хочу сказати, що ці 5 олій, коли я понюхала, то він теж доволі цитрусовий. Так, і 5 олій в нас було трошки більша баночка. Тут в нас було 50 мл, а в цьому гелі для душу тільки 35, трошки менше. Але непоганий 10-й номер. Да, Таня радується мініатюркам. Вони такі запашні. 11-й номер. Зато я знайшла 12-й. Так, а 11-й. Знову фізкультура. Опача. Є. Ось він збоку. Ось тут. Так.
Лінійка Immortal Reset, і це серум з такими краплиночками олії. Вони такі, наче, знаєте, дійсно крупинки-крупинки, а коли починаєш розподіляти по обличчю, вони тануть і дуже гарно живлять шкіру обличчя. Використала просто до останньої крапельки, прям вишкрябувала. Гарна штука, мені сподобалась для зрілої шкіри. Дуже класна штука. Так, це в нас був 11 номер, 12-й, здається, був на тій стороні. Я ж його бачила, точно. Да, бачила. Ось він зверху. А де дужечка яка? Ось тут зверху. Інколи дуже важко продавлюється. Шимерний бальзам для тіла, вишневий цвіт. 13-й. О, щасливий 13-й номер. Ось тут 13-й номер. Де? О. Знов серія 5 олій, 50 мл, шампунь, кондиціонер. 14-й, здається, десь на ось цій стороні. Так, ось тут внизу. За цим віконечком у нас був крем для душу з каріте. 15-й я знайшла, він з цієї сторони внизу, не хоче продавлюватись. Дуже невеличкий тюбічок кремчика для рук з лавандою. Це з однієї з нових лінійок, тому може ось така, ну зовсім-зовсім мініатюрочка для того, щоб спробувати, що воно таке. 18-й знайшла, а 16-й знайшла. Ось тут він внизу. О, якийсь, знаєте, квадратненький такий. Таке квадратненьке віконечко. Ну і тут, звісно, буде мило. Це те, що... Ой, як воно пахне. Мило з вербеною. Просто прекрасне мило. Чарівний аромат. У мене таке мило вже було і не один раз. Ой, я, напевно, можу його нюхати, знаєте, до вечора. 50 грамів. В такому форматі мило продається. Це один з найменших форматів мила, але ну, повна розмірка, тільки така невеличка, невеличка така повна розмірочка. Ой, ви знаєте, дівчата, я комусь хочу подарувати це мило, щоб ви теж відчули той аромат, який я обожнюю донестями. Що точно зламаю всі свої нігті сьогодні. Мініатюрочка крему для обличчя з каріте. Відкриваємо 18-й.
Тут мило вже з маслом ши. Ні, ну не мій аромат, ну, точно не мій аромат. Масло ши, ось каріте, воно якесь таке, знаєте, такий душнуватий аромат. Я б так охарактеризувала цей аромат. 19 номер. Ось він тут. Знову таки 5 олій, і це міцелярний шампунь для волосся. Міцелярного шампуня точно в мене не було, дуже хочу спробувати, наскільки він мені сподобається. 20-й. Відкриваємо. Ой! І ногті, і пальці, все поламаю. Молочний концентрат. Непоганий такий поживний кремчик, але легкої текстури. І, до речі, я його до сих пір використовую. Ось такий самий тюбічок, бачите, це новий, це з минулого року. Я ще його закінчую, ще не все я закінчила з попереднього адвент-календаря. Ну, але тут вже залишилося трошки. І так само, да, і тут в нас було 20 мл в минулому році, і в цьому році теж 20 мл. 21 номер з цієї сторони. Боже, ми вже майже завершили, майже повідкривали всі віконця в цьому просто чудесному місті сад. 21. Зовсім маленький тюбічок, і це крем для рук з гліцином. Так само це їх одна з найновіших лінієчок. Бачите, з нових лінієчок, ну, дуже маленькі тюбічки кладуть. Тут всього-навсього 10 мл. З цієї сторони 22-й. Відкриваємо. О, не маленький. В минулому році, в 24-му віконці, був повнорозмірний великий... Ой, що це таке? Повнорозмірний великий крем для рук. Давайте навіть я отак поставлю вниз. Тут для мене загадка, щось запаковано, щось заклеєно. Давайте відкривати. Ой, божечки, давайте відкривати, що це. А! І навіть вона пахне цитрусом. Пропахлося все. Навіть ось ця манюська така перчаточка, рукавичечка для того, щоб вмиватися, для того, щоб змивати косметику з обличчя. Який це в нас був? 22-й номер, да? Ну, я б сказала, такий трошки спірний. Ну, добре. Так, 23-й номер.
Теж для мене новий продукт. Це молочко для вмивання з маслом ши. Спробую, ви знаєте, ну я щось от з каріте, я щось не дуже дружу, а щось в цьому році забагато продуктів саме з вмістом масла ши. Ой, щоб не наврочить, зараз буде останній номер і знову величезний крем для рук, і знову буде з вмістом каріте. Величезний 24 номер, явно буде повна розмірка. Ну, слухайте, кремів для рук у нас в цьому році вже нормально, вже 4 креми для рук, хоча 2 трошки більші, а 2, ну, зовсім-зовсім мініатюрки, але все одно, ну, є вже в нас креми для рук. L'occitane, давайте тут буде не крем для рук. Боже, і давайте не каріте, давайте ні. Ну, дівчата, давайте дивіться ви. Ой, а що тут коробочка? Ух ти, тут щось упаковане. Знову повнорозмірний продукт, повністю, бачите, додатково упакований. Так, давайте перевірю, перш ніж відкриємо, що там зазирнемо. Перевірю, чи все ми відкрили. Тут всі віконечки відкриті. На цій стороні в нас всі віконечки, на цій стороні в нас теж всі віконечки відкриті. Можемо ось так назад валізку нашу скласти. До речі, ідея непогана. Це не крем для рук. Але з вмістом масла ши. Це повнорозмірочка бальзаму для ніг. Але так само вміст масла ши 25%, як в минулому році був крем для рук. І, здається, такого самого об'єму 50 мл. Так, 50 мл, повнорозмірний бальзам для ніг. Ну, для ніг я спробую. Він гарно пом'якшує шкіру, він гарно дійсно зволожує. Єдине, що для мене це не той аромат, який я, ну, дійсно обожнюю. Зараз я на секундочку відійду, все порахую. І в другій частинці ми з вами оцінимо, наскільки вигідний або збитковий цей адвент-календар. Я ще раз роздивилася все, що ми з вами знайшли. Ви знаєте, непогане наповнення. Нормально так продуктів для душа, для обличчя, ну тут три зовсім мініатюрочки, плюс ось такий кремчик, молочний концентрат, крем для тіла і два лосьйончики, 4 кремчики для рук, ну, дві зовсім мініатюрочки по 10 мл, два більш-менш нормального об'ємчику по 30 мл.
Бомбочка для ванни, два мила, твердих мила з вербеною. Просто, просто дивовижне. І бальзам для ніг. В цьому році прям для всього тіла, включаючи ноги. А чи вигідний він був? Я цей адвент-календар купувала на офіційному сайті L'occitane в Україні, і він коштував 3450 гривень. До речі, адвент від The Body Shop десь приблизно така сама ціна, трошки-трошки дорожчі. Так що ми з вами порівняємо ці два адвент-календарі з приводу наповнення і з приводу вигідності. Ну і, звісно, з приводу ароматів. До речі, перш ніж ми з вами дізнаємось, чи вигідний був цей адвент-календар, хочу вам сказати, що, як завжди, L'occitane дає ще купу подаруночків. Ось в такій гарнюній косметичці, яка теж йшла в подаруночок. Скраб для обличчя, сяюча маска з помело. Спробую, дуже цікаво спробувати. Далі, оце вони полюбляють. Дивіться, в адвент-календарі в нас була мініатюра, а в подарунок вже 30 мл, тільки тут в нас був крем Immortal Divine, а тут з тої самої лінієчки лосьйон, теж Immortal Divine. Immortal Karité, бальзам для тіла і ще емульсія. О, цим я користувалася в минулому році. Це емульсія, теж десь схоже на сироватку з лінійки Immortal Precise. Ну і останнє в нас ще був ось такий зовсім-зовсім пробничок. Це Immortal Harmony, навіть не знаю, такої лінійки ще не користувалася, не знаю, це серум для обличчя. Ну, на один раз, на одне використання. Так що тут ще була купа подарунків, знаєте, сила селенна подарунків. І все ж таки вертаємось до наших обчислень. Нагадаю, 3450 гривень я заплатила за цей адвент-календар, і наповнення в цьому адвент-календарі виявилось на 5060 гривень 15 копійок. Тобто вигода складає 1610 гривень і 15 копійок. На мою думку, причудово. Ви знаєте, я всіми продуктами користуюсь. Як вам цей адвент-календар? Як вам подарунки до адвент-календаря? Як вам взагалі продукти від L'occitane, якщо ви ними користалися? І які продукти від фірми L'occitane ви вже пробували? Напишіть все в коментарях. А на цьому це відео завершується. І ми з вами прощаємось зовсім ненадовго до наступного відео. І, як завжди, гарного вам всім дня і тихої вам ночі!